До нас звернулись мешканці Глобина, які вчора, зокрема, казали, що ваша лікарня майже м, була без світла, що майже цілий день вони не могли потрапити, бо лікарня е, була знеструмлена. Це що трапилось? Як прокоментуєте?
Я коментую це так. Ми отримали статус, статус е, критичної інфраструктури, звернулись до обленерго і зараз чекаємо е, від них відповідь. Е, Є певне кількість генераторів, але ж топливо дуже-дуже дороге. Сьогодні тільки утром була е, нарада у мера міста з заступниками. Е, Вирішується питання о забезпеченні лікарні безперебойним живленням. Е, І обратились ми до сесії, е, щоб м, похлопотались вони в е, обласної військовій адміністрації о том, все-таки, щоб соблюсти статус е, критичної інфраструктури і нас не відключали від світла.
Лікарню Глобинську військова адміністрація обласна визнала критичною інфраструктурою. Дякуємо за оперативне вирішення питання і будемо знову звертатися до обласної військової адміністрації з проханням, щоб внесли в перелік підприємств, які не підлягають відключенню електричної, тому що є багато нагальних питань. І от наша лікарня, вона, можна сказати, кластерна, вона має загальну медичну практику, і дуже багато людей звертаються за наданням медичної допомоги. Але систематичні відключення світла не дають можливість надавати якісну. Ми сподіваємося, що наше звернення буде розглянуте позитивно. Зважаємо на те, який час, але також намагаємося вирішити питання ці.